Виразіть t за допомогою логарифма з основою десять. Отже, у нас є ось таке рівняння. У нас є рівняння десять у степені два те мінус три, два те мінус три дорівнює сім. Дорівнює сім. Дорівнює сім. Отже, для початку я пропоную переписати це ж саме рівняння за допомогою логарифму, оскільки в нас буквально просять виразити за допомогою логарифму. Ну і, власне, для того, щоб якось тут виокремити t, найзручніше буде використовувати логарифм. Отже, як ми можемо це переписати? Зараз у нас є основа десять, це у нас число, яке підноситься до ось цього степеня, і у нас є результат сім. Отже, ми можемо це переписати як логарифм з основою десять від семи дорівнює нашому показнику степеня. Отже, дорівнює два те мінус три. два те мінус три. І тепер нам просто треба трохи попрацювати, щоб позбутись ось цієї трійки, мінус трьох та двійки. Почнемо саме з трійки. Нам треба додати три до обох сторін, для того, щоб позбутися від нього зі сторони t. Адже нам треба, щоб з ось цього боку у нас лишилось лише t. Отже, що ми отримаємо? Тут у нас трійки скоротяться, у нас лишиться два те, два те, два те дорівнює логарифм з основою десять від семи і плюс три. Плюс три. І тепер лишилось поділити обидві частини на два. Отже, тут ділимо на два і тут ділимо на два. І двієчки у нас ось тут біля t скоротяться. Ну, власне, для цього ми і ділили на два, для того, щоб скоротити ці двійки. Що у нас вийде? У нас вийде, що наше t дорівнює. Як ви бачите, я просто поміняла ліву і праву сторону місцями, але від цього у нас рівність не змінилась. Отже, у нас буде t дорівнює логарифм з основою десять від семи плюс три ділити на два. Ділити на два. Власне, це і буде відповіддю. Нас просто попросили виразити t за допомогою логарифму. І тут дуже важливо, щоб ви не боялись лишати це так, як це є. Тобто у нас є просто логарифм з основою десять від семи, і це не буде цілим числом. Ви можете його дізнатися, якщо, наприклад, скористаєтесь калькуляторами. Проте дуже адекватним варіантом і майже завжди варіантом, що нам підходить, є просто лишати логарифм так, як він і є, як в цьому варіанті. Просто відповідь буде логарифм з основою десять від семи плюс три ділити на два.